Тепер на стіні Скалатського будинку культури нова окраса. Це мурал, який намалювали художники із Києва спільно із місцевими дітлахами та дітьми, які оселились у нашому краї через повномасштабну війну.
Кожен малював те, що хотів. Я малювала он той фронтмен, там, де намальовані тварини.
Над стінописом працювали тиждень. Почали із задуму, а згодом до його втілення.
Ми працювали спочатку з дітьми над ескізами, потім покажемо їх чудові малюнки. Ми спілкувалися про їх цінності, що для них важливо. І все це ми втілили в цей мурал. Але з-за того, що він такий високий, тому трошки спочатку була наша робота як художня.
У більшості дітлахів Скалатської громади саме сім'я є найбільшою цінністю, тому на стінописі зобразили саме родину.
Це дитина, яка малює свій світ під дахом батьківської любові та опіки. І тут діти змогли відчути саме цю любов і опіку і спілкування між собою.
Такий проєкт у Скалаті вдалося реалізувати за підтримки Агентства ООН у справах біженців та благодійного фонду «Рокада». Найбільше організатори розпису хотіли об'єднати дітей навколо мистецької справи, тому у перервах між малюванням грали в ігри. Подібні проєкти реалізували на Хмельниччині та Рівненщині.